Ми опинилися в якій ситуації? Ми отримали радянську архітектуру держави. Від неї відпиляли там президента СРСР, приклеїли президента України, відпиляли там Совет представителей, да, це називалось, доклеїли парламент і так далі. Тобто ми взяли архітектуру держави тоталітарної, яка є державою примусу, і ключовими інструментами якої були контроль і покарання. От дві ноги, на яких стояв Радянський Союз. Контроль і покарання, контроль і покарання. Ми взяли таку державу, принесли до себе, а ми люди вільні, нам в такій державі некомфортно. Тому ми молодці, ми доклеїли третю ногу, назвали, ну, яка називається корупція. І перші дві почали працювати на третю. Тобто контроль і покарання сьогодні працюють на те, щоб була корупція, і вона працювала, і ця корупція – це ціна за нашу свободу, насправді. Все, що робить українська держава сьогодні, живлює корупцію і допомагає олігархам. Просто в нашій державі є тільки три інструменти. Да? Контроль, покарання і корупція. Крапка. Якщо б наша держава долучилась, наприклад, до того, щоб створити попит на смисли, да? А це питання віри. Я просто маю вірити, що мій розвиток культурний корелює з моїм там економічним розвитком і самореалізацією, що є правдою. Це правда, але про це люди не знають. От якщо держава долучилася до того, щоб створила попит на смисли, тобто створила віру людей в те, що важливо розвиватися культурно і постійно бути долученим до нових смислів, то той попит би дав такі гроші в культуру, які ми просто навіть, ну, ніколи б від держави, від ніякої не отримали. Наша держава сьогодні, да, от в тому стані, в якому вона є, просто неспроможна так діяти.